Дуже слушне питання, ще яке мені задали у Тіктоці під цим відео. Що я маю на увазі, коли кажу про професії, які потребують скляні лінзи? Не так давно, якраз коли я була на курсах, ми обговорювали таку тему. Обговорювали чоловіка. Він працює на підприємстві із хімічними їдкими речовинами, але чомусь його роботодавець не дає йому якихось захисних окулярів зверху на свої. Тобто людина погано бачить, їй потрібен якийсь захист. І чоловік буквально кожен місяць купує в оптиці нові окуляри. Він купує полімери, скло він не брав до уваги. Він купує полімери, і йому їх вистачає рівно на місяць. Бо саме ось ці їдкі речовини, вони просто розчиняють покриття і розчиняють саму лінзу. І так само це відбувається і з людьми, які працюють там на постійній основі там з болгаркою чи зварювальники. Я думаю, що це так само дає вплив на ось цю звичайну полімерну лінзу. І так, у цих випадках я думаю, що скло це просто буде більш довговічно, аніж це буде все ж таки пластик. Але, звичайно, що по-хорошому це звичайні полімерні лінзи і зверху ще якийсь захист. Але якщо такого немає, якщо це, наприклад, не забезпечить вас ваш роботодавець, або ж там ви самі, да, не можете собі такого придбати, то тоді це може бути дійсно скло. У всіх інших випадках я все ж таки проти нього.